Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я буду говорити, це буде огляд на книжку, яку я прочитала прямо нещодавно, і сталася феноменологія. Так психологи називають магію, коли стається щось в стосунках між людьми або просто у світі непояснюване, і тоді це називається феноменологія. А в чому, ну, наприклад, От, наприклад, ви спілкуєтеся з якоюсь людиною, і е, у мене часто таке буває з клієнтами, тобто коли у мене в житті стається якась певна тема, наприклад, про стосунки або про, не знаю, там, самооцінку. І до мене приходять клієнти цього тижня всі з такою проблемою, хоча запити у них були абсолютно різними на початку. Або, наприклад, коли я спілкуюся з якоюсь людиною, і вона в моменті різко зачіпає якусь мою актуальну проблему, або просто ми починаємо ніби говорити, ну, про одну й ту саму річ, там, не знаю, з різних боків. От, психологи це називають феноменологія. Часто це пов'язано навіть з тим, що просто, ну, умовно, там, якщо це на моїх зустрічах, на моїх сесіях, то, типу, я, ну, задаю такі питання, які клієнта випадково підводять саме до цієї теми. От, таке теж може бути, не виключаю свого вкладу в цю феноменологію. Але е, це ще й справді такий, ну, не сказати прям магічний-магічний процес, але, ну, тобто він не зовсім пояснюваний, як воно так виходить. Сталася феноменологія з цією книжкою. Тому що цю книгу ми почали читати на книжковому клубі, який у нас там проходить раз на місяць юнгіанської літератури. І якраз от минулого клубу, який був в кінці квітня, ми говорили і сумували за те, що шкода, що книжки не перекладені українською, тому нам доводиться пірати читати їх російською. Купувати їх російською абсолютно не хочеться, але, ну, типу, тому ми піратимо. Але е, хотілося б їх почитати українською, і це було б набагато простіше, приємніше, е, але їх просто, ну, тупо немає. От, і минулу книжку ми прочитали її от російською в перекладі, а першу книжку я от за півмісяця її прочитала, і тут хтось з учасниць нам надсилає, що почекайте, а оце не вона? І виявляється, що вона вже перекладена українською мовою. Російською вона називалась «Грьози об Едемі», тобто «Марення про Едем». Я не знаю, як вона називалася в оригіналі, але у нас вона називається «Проєкт Едем». І давайте про неї поговоримо, тому що вона про те, що у пошуках чарівного іншого. І це доволі цікавий концепт. Перед тим, як говорити про саму книжку детальніше, хочу звернутися до змісту і сказати, що тут є джерела, це прекрасно. Він дуже багато посилається, це Джеймс Холліс, типу він юнгіанець, і він дуже багато посилається на інших юнгіанців, особливо на Юнга.
В цій книжці є момент, що здається, що Юнг – це, не знаю, там, типу Ісус, який. Ну, тобто, що явно Юнг займає таке місце, що це дуже щось прям почетне, і що він, там, не знаю, ну, він справді був, якби, перевершив свій час, але водночас, тобто, мене трохи смущає, коли на людину аж так, типу, позирають, посідають, що от він сказав, і тут він сказав, і тут він був правий, і тут він правий. От, тому що в книжці, яку я розбирала до того, «Відьми і герої», і от на неї є от уже два огляди, то вон там було менше обожнювання, і вона виглядала більш такою притомною, заземленою, <laughs> спокійною. От, а тут ні, тут прям все. Е, і про що ж, власне, ця книга? Проєкт «Едем. У пошуках чарівного іншого». Вона нам розповідає про те, що е, ми, ну, ніби коли ми народжуємося, то ми ніби ж виходимо з цього ідеального середовища, коли ми зливаємося з, ну, з іншою, з мамою. І тоді, коли от ми вже ніби ззовні, то ми, особливо якщо у нас було виховання, коли нас, типу, там відштовхували ці дитячі травми, щось ставалося, нас не хо-, ну, тобто нас там не брали на руки, або нам казали не плакати, або наші там почуття якось зневажали, то виходить, що у нас ми починаємо ніби сумувати про цей втрачений едем, от, тобто втрачений рай, і тоді ми ніби шукаємо оцей стан, який у нас був тоді, у всіх інших, ну, навколо. І ми тоді можемо обирати собі партнера, такий, який буде там відповідати нашим оцим травмам дитячим. От, або ми можемо там о, покладатися дуже сильно на роботу в організації, на те, що там наша, не знаю, корпорація, фірма має нас повністю захистити, забезпечити. От, е, і що ніби ми на всіх навколо навішуємо оцю відповідальність і проекцію, люблячи в людях оцю проекцію. І також, окрім того, про ці проекції, тобто про те, що, наприклад, там я накладаю на іншу людину свої якісь очікування, яка вона має бути, і я ніби не бачу за цими очікуваннями реальної людини. А то ще й ніби оця е, якесь як прагнення до оцього едему, або закоханість, або е, ну, тобто тут говориться про таку закоханість, любов, про просто почуття до іншої людини. І от він говорить, що це як почуття, воно є, типу, абсолютно у всьому. Тобто е, його, ну, я згадала, коли я дивилася цей фільм «Суперники», е, раджу, рекомендую, дуже цікаво психологічно подивитися. Але от коли я його дивилася, то був дуже цікавий момент, коли, ну, майже на початку героїня сказала, що теніс – це інтим, тобто теніс – це як секс. І е, тут якби, тобто суть саме от в цій як пристрасті, віддачі, і що ніби що все в житті ми робимо через оцей от інтим.
Ну, трохи фрейдівська тема з лібідо, що коли ми щось робимо, це наша певна така віддача цьому процесу. От, і це дуже важливо. І от повертаючись до проекту «Едем», до е, його пошуків чарівного іншого, ну, тобто чарівний інший, тут мається на увазі, що він як всемогутній, тобто що він зробить за мене мою роботу. Бо Холліс нам постійно буде наголошувати про те, що ми маємо взяти на себе відповідальність за своє життя, і як неочікувано, типу, за, за нас ніхто наше життя не зробить класним. От, давайте пройдемося по змісту. Перед мною там кардинал за моїм вікном, дуже цікава історія. Я, правда, завдяки цій історії, я, ну, тобто, всю книжку Холліс говорить про те, що, типу, романтика і оця, типу, закоханість – це все overrated, тобто надто розкручено, і що насправді це, типу, не любов і це не те, що чим треба, типу, захоплюватись і так далі. Вот. Але те, як він порівнює цього кардинала, цю пташечку з людьми, то мені здається, що він все-таки романтик. <laughs> Типу, можливо, я не права, але поправте мене, якщо ви читали. От. І е, далі у нього вже йде чітко по розділам прощання з Едем, Едемом, народження самосвідомості. Тобто він розповідає про те, як людина взагалі дійшла до цього стану, як ми докотилися до того, що у нас от не виходять такі стосунки з людьми. Е, далі, повернення до Едему, проєкт «Едем». Він дуже цікаво розповідає про цього Ероса, типу бога, ну, кохання, і взагалі він от е, дуже цікава у нього така, як іде сакралізація е, почуттів, і те, що, ну, в юнгіанстві там же ж прийнято про, про архетипи, знову відосик про Юнга, і е, суть оцих архетипів якраз в тому, що вони ніби, тобто, часто будуються на якихось міфах. І тут він говорить, що, типу, архетипи – це як частка божественного в нас, або, ну, навіть не архетипи, а якісь такі певні патерни, от як цей бог Ерос, там, чи що ще, там, чи цей там, пошук іншого, вот, то вони нам, типу, дуже сакральні. І е, коли він каже, що ми ніби, типу, не даємо цим богам всередині себе проявлятися, то тоді у нас починаються якісь там проблеми з тим, що, ну, нічого не вдається. От, е, і це дуже цікава думка, е, бо часто ми, ну, типу, забуваємо про цю якусь таку сакральність моменту. І мені сподобалося, що він казав, що, ну, тобто, релігія – це як не єдина тема, де ми оцей сакральний шлях шукаємо. Ну, тобто, що ми його маємо ніби шукати в собі, а ми його шукаємо десь ззовні. Тобто ми можемо там в релігію, тобто для когось, не знаю, там казино – це релігія, ігроманія – це релігія, там алкоголізм – це релігія. Ну, тобто, ну, не в сенсі, що це все релігія, а в сенсі, що ми всюди тут шукаємо оцей от, типу, порятунок, цю божественність, сакральність. От, і що ніби там для когось навіть фондові біржі або просто там робота, це стає оцим порятунком. Говорять про розділ «Двоє, зустріч і розлука». І тут ем, Про, ну, здебільшого саме от про стосунки. Наступний розділ «Усвідомлення травм, завданих еросу». Тут про саме от як ми можемо, що ми взагалі можемо з цим зробити, чи можемо ми, як це зробити. І далі дві, два цікавих е, розділів е, «Ерос в організаціях» і «Проблиск раю». І вони якраз уже не про стосунки, а вони про дещо якби більше. І, е, наприклад, «Ерос в організаціях» про реально те, як в організаціях проявляється, ну, тобто оця е, частина з тим, що ми шукаємо порятунку в іншій людині, що вона за нас зробить, що вона там е, якось проявиться все. От, і так само в е, раю там більше загалом, тобто про наше життя, про те, як воно проявляється в поезії. І, ну, насправді, от романтизм – це ж, типу, ну, поезія. І коли він постійно цитує оцих, типу, поетів, то я така, блін, ну, вибачте, але ви романтик, типу. Вот, ну, ладно, він, типу, не заперечує ні любові, ні романтики, нічого, але просто він хоче, щоб це було усвідомленим процесом. Ще важливий момент, що в цій книжці в ній є глосарій юнгіанських термінів, тобто ви можете бути спокійними, що ви таки якось там знайдетеся, що <laughs> вас не покинуто в цей вир юнгіанства, і що все-таки ви можете там перегорнути і піддивитися, що саме мається на увазі, бо, ну, навіть деякі терміни так мені потім ніби з контексту зрозуміло, а потім я їх в глосарії перечитувала і згадувала, що вони взагалі означають. Бо не просто, не просто. От. І ось цей е, Холліс е, з його маренням про проектом «Едем» е, у пошуках чарівного іншого, він мені нагадав іншого автора, який також любить говорити про любов, про те, що не так з нашим теперішнім світом, ностальгувати, як би воно мало би бути. І це Еріх Фромм. І я б не сказала, що хтось із них простіший, хтось складніший, вони просто в різних напрямках. Тобто Фромм, він більше говорив, якщо от ви хочете якби почитати, не знаю, про види любові, у нього ось ця книга... Яка книга? Десь висвічу, як знайду, я згадаю назву. І е, щось про любов. І в цій книжці він якраз от висвітлює ці види любові і говорить, що в нашому суспільстві воно як ніби втрачає оцю здатність не те, що любити, а просто до різноманіття, що воно втрачає багато різних речей, і це, ну, типу, згіршує наш оцей стан. От, і що, ну, тобто, любов, вона буває дуже різна, вона сакральна, і оце все, і воно справді дуже схоже на е, Холліса. І якраз вони обоє схожі тим, що вони трошечки так по-дідовськи е, проходяться по сучасному світу, по всім його проблемам. Вот. І часом навіть у мене виходив з Холлісом дисонанс, що я читаю, і я така, ну, та воно ж не настільки все погано. Ну, тобто, як ти пишеш, що, ну, там, не знаю, та ж релігія, вона буває людям корисна, то все буває людям корисно. Ну, тобто, я розумію, що він ніби це доводить до такої якоїсь розкрутки, щоб сказати, що його рішення, типу, воно от єдине правильне. Юнга, давайте читайте. Вот. А, і у Фромма є така, типу, катастрофізація, що все, все пропало, ми відійшли там, від початкового рівня. Але я не можу сказати, що це погано, тому що часом, ну, тобто, під настрій, то справді ти думаєш, що все пропало, що нічого не буде на краще, і вони заходять на ура. От. І, власне, це те, що я хотіла вам розповісти. А, дякую за перегляд. І ще маленьке невеличке оголошення, воно мало бути десь всередині, але буде в кінці. Я вже закінчила бакалавр, чекаю на свій дипломчик чисто вже у вигляді, щоб помацать можна. Але я вже набираю клієнтів, у мене є освіти в арт-терапії, емоційно-образній терапії. Можете дивитися в інстаграмі, що я вам пропоную. Заходьте, переходьте на мій міні-сайтик і несемося!